368-й рік з дня заснування став для Харкова найжахливішим. Але нехай він увійде в історію поворотною сторінкою, роком мужності і незламності, роком перемоги. Нехай завжди буде містом яскравих зустрічей, радісних подій, містом щасливих людей. Харків, приймай привітання від закоханих в тебе харків'ян.
Любий Харков, ми сумуємо з днем народження! День народження, Харків!
З днем народження, наш любий Харків!
Харків, ти кращий, ти те, що нам треба.
Харків – моє улюблене місто, тебе руйнують так дуже навмисно, але ти вистоїш, ти відродишся і ніколи знову напад не повториться. Харків – це Україна і ніяк інакше. Люди, земля, символіка наша. Ніхто не забере і собі не присвоїть. Правда за нами, нас Бог боронить.
Днем народження, Харків! Я тебе люблю!
З днем народження, любий Харків! Діти бажають миру.
Ты самый лучший город в мире на земле. Чтобы всегда дети смеялись, чтобы солнце светило, чтобы мирное небо было над головой.
Щоб всі харків'яни могли повернутися додому і відчувати себе безпечно.
Так хочеться скоріше прогулятися твоєю набережною, чудовими парками, випити ароматної кави.
Парк Горького, центр, скейтери біля Хнатоба.
Я хочу, щоб ота вся краса знову радувала кожного українця, який приїздить сюди, щоб знову був дитячий сміх.
Ми тебе відновимо. Ти будеш найгарнішим містом, таким, який ти є для мене зараз. Ти будеш найурбаністичнішим.
Разом його всі відбудуємо і відсвяткуємо день народження його так, як не святкували ще ніколи.
І в цей день хочеться побажати Харкову тільки незламності, витримки та міцності.
І кожному жителю добру надію на виконання заповітної мрії. Ти токо живі, наш рідненький Харків.
Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно. З днем народження, Харків!